Добрий день, доброго здоров'ячка. Запрошую знову. Періодична прогулянка моїм садочком. Трішки часу пройшло, знову знімаю. Дивіться, яка краса. Мені оця пора так взагалі, мабуть, найкраща в світі, коли воно все цвіте. Ірга так цвіте. Так, далі тут грушки. Це дуже гарна, крупна. Десь в мене записано є десь який сорт. Ще одна грушка. Це колись було, гуси загризли її. Сусідські, тому я там імпровізовано таку загородку зробила із хмизу навкруги. Ну, не лізуть, мов. Вишні, вишні за два дні роз, розцвіли. Нектарин цвіте. А що цікаво, нектарин такий він світлий, такий рожевий. А там в мене ще персик є, так він такий яс... яскравіший, темніший, аж такий червоніший. Так. Яблуньки ще ось починають. Ну, це Сумська область, наш регіон. Якщо хто ще не встиг з мого регіону тут, ну, Сум, Сумська, Чернігівська, що ще не пообробляли дерева, ще є шанс обробити. Я ось тільки сливки обробила. І що я ще обробила там? Вон, грушки там і, і деякі вишні почала обробляти. А то ще вишні в мене не оброблені. Город виорали, може би <laughs> обробила. Так я два дні ось картошку кинула. А то таке, так що такі справи. Передають зниження температури на вихідні. Ну, по-моєму, на день чи на два. Там, думаю, що може ж таки переживемо. Хемомелес. Такий ось. У мене є хемомелес іще. Он починає цвісти такий. Он такого кольору. Ну, зараз ближче підійду. Яскраво. Ой, у мене його ні пообрізаний, ні. Такий трішки запущеному стані. Ну, тут невеличкі такі плодики, а то крупні такі плодики. Ось, дивіться, персик мій, він у мене в цьому році не обрізаний. <laughs> Получається це такий, так що буде час, начну обрізати. Ось. Селфі можна робити. Черешня далі. Так, ну, відео, знаєте, що в цьому відео хочу я ще вам розказати, розповісти. Зараз так просто гулятиму по, по садочку і розказуватиму. Отрим хорусом обробляла в цьому році. А взимку дивилася про різні підробки, про все таке. Ага, у цих в інтернеті. Ну, там чоловік розповідав, він каже, якщо людина ну, не має там, що вона не знає, що це підробка, що там який там справжній, який там підроблений, то вона і, ну, не може оприділити. В тому році я, мабуть, на базарі купляла і купляла в одному із магазинів там, ну, для садівників. Якийсь магазин був тут місцевий. Ага. А в цьому році заказала там в інтернет-магазині, дивлюся, вони вроді там з цими фірмами пов'язані, все, мов така репутація непогана у, у людей. І заказала цей рік я. То такі невеличкі пачечки купляла, триграмові. Ну, фасування таке йде триграмове фірми ці Сингента. І є стограмові. Ну, хватило грошей, думаю, куплю стограмові, воно вигідніше стограмові куплять. І той. О, тютя моя щось там знайшла. О, о, о. Ось тут такі. О, зараз вона щось там попрацює. О, задоволення яке. Ага. Ну, я якраз як обробляла, не зробила відео. Ну, ніколи було. Ага, ну, зробила фотографію. Ага. Діло в тім, що в мене там лишилася із минулого року одна пачечка. Ага. А ці, що стограмовому цьому такому флакончику, то, то я, в общем, почала бризкати. І я так висипала, відважувала на ваги. Ага, висипала, якраз там відміряла теж три грами на відро розводила. Ага. І думаю, а ну дай же відкрию ту пачку і по цей подивлюся, ага, ну, яке воно, чи, чи таке саме, чи не таке. Ага. Ну, наслухалася, що ж воно должно бути там у гранулах, що воно там <laughs> потрібне, таке як гранулки, такі невеличкі, такого сіруватого кольору. Ага. Ну, це ж, да, що я, що я в цьому році виписала, та, ну, вроді все таке в гранулках. Відкрила ж я ту пачечку. Боже, вона зовсім іншого кольору. Я там висипала трошечки так з краю того, що я там важила на вагах. М-м-м, воно якесь таке жовтувате, зовсім світліше. Думаю, оце тобі й маєш, оце тобі сама настояща підробка. А то таке, так що, то ми таким і обробляємо. А тоді думаємо, чого воно щось там не бере, не помага щось воно там. Ото, в общем, а ну вже не скажу, чи то з магазина пачечки, чи з базара, ну, Бог святий знає. Ну. Но діло в тім, що підробка, треба вибирати там, де місця, де, де люди займаються цим, де якихось представників цих фірм Сингенти і, і брати у них. Там, дивіться, вишня як цвіте. Ой, ну сьогодні як там вже картошку вже, слава Богу, закінчилась. Завтра постараюся, скільки там уже хватить, я вже там все пошти обробила. І постараюся вишню обробити. Тут такі справи. Ну що, погуляли по садочку. Цвіте, ну, ну, ну неймовірно. Бджілки гудуть, такі запахи, та прямо, прямо <laughs> аж душа радіє. Горішок ось просипається. Так і цей залізним і не обробила. Збиралась залізним обробити, ну не вийшло цей рік. Сили не хватило. То таке. Так що обробляю десь третій рік. Надіюся на гарний врожай. Надіюся, що за суботу-неділю не буде такий вже великий мороз. Ну, хто знає. А це в мене така жовта черешня, теж стара вже, ну, теж ж ні, ні обрізки, нічого не, не проводила. Саме цвіте. Бачите, після Пасхи у нас цвіте, в других районах вже повідцвіталося, а в нас тільки-тільки вишня розпустилася. А це алича. Теж обробляла, вже вона відцвіла. Дасть Бог не обморозить. Ну, в тому році там я, правда, і не всі їх обробляла, ну, <laughs> в общем, то в тому році все списали на, <laughs> на заморозок. Так що результату не знаю. Все, у нас був у тому році такий заморозок, що все списали. Чи воно підробка, чи не підробка, чи подіяло, чи не подіяло. А цей рік будемо дивитися. Так, і ще покажу. Це ось почала, кажу, там їх обполювати. Це моє дерен такий. Ага, це жовтий такий, що я посадила, ніжний восени, вон квіточки. А, це дерен білта, теж цвів такий. А то ще не поту, не круги не по, не, не попрополювала. А, а це покажу то. А це ж я одну кудранійку посадила. І ось вона розвивається. Які цікаві листочки в неї. Бачите, такі якісь. Якісь, о, видно? О, який такий форма така цікава. Ну все, що ще? Жимолость цвіте.
Ну тут, думаю, тут. О, оце картошку вкинула. О, чотири сотки в мене городу. Хватає. От іду. Для мене, для собак, для котів. <laughs> Якщо урожай, то, то хватить його. Якщо не врожай, то, то не хватить. Ну все, погуляли по садочку. Бувайте живі, здорові, і щоб вам не попадалися. Точніше, хай попадаються вам тільки гарні продавці, щоб не було підробок, щоб у вас були гарні препарати, щоб ми отримували гарний врожай. І хай минає нас мороз. І закінчиться ця клята війна.